Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розберемо таку тему – розрахункові задачі на розчини. Розберемо, як обчислити масову частку розчиненої речовини, як знайти масу розчиненої речовини, як знайти воду, масу води і як знайти масу розчину. І так, перша задача. Обчисліть масову частку цукру в розчині, який містить двісті грам води та шістдесят грам цукру. І так, записуємо дано. Так, номер один. Дано. Так, читаємо уважно задачу і дивимося, яка цифра до чого відноситься. Тут сказано двісті грам води. Грами – це значить маса. Я пишу маса води, ми знаємо вже формулу аш два о, дорівнює двісті грам. Так, далі сказано шістдесят грам цукру. Цукор – це розчинена речовина. Є вказана вона, значить я пишу цукру шістдесят грам. Просять знайти, обчисліть масову частку розчиненої речовини. Тобто я знаходжу масову частку цукру. Невідомо. І так, давайте згадаємо формулу, до складу якої входить буде масова частка, маса розчиненої речовини і маса води. Так, значить дивіться, масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини, так, поділити на масу розчину, помножити на сто відсотків. Давайте, може, я повністю запишу, щоб було зрозуміло. Розчину, на масу розчину, так? Дивимося. Маса розчиненої речовини, або це цукор тут, підпишу вам, цукор. І тут масову частку цукру. Тобто, дивіться, розчинена речовина – це цукор. Давайте подивимося. Є у нас всі дані. Маса цукру є шістдесят грам, так? Маса розчину немає. Але ми знаємо з вами, ми вивчали, що розчин складається з розчиненої речовини і розчинника. Значить, перше, що ми знаходимо з вами, знаходимо масу розчину.
За формулою. І так, маса розчину дорівнює маса води, це розчинник, плюс розчинена речовина, це цукор, плюс маса цукру. Дорівнює, підставляємо маса води двісті грам, плюс маса цукру шістдесят, це все дорівнює двісті шістдесят грам. Так, і тепер дивіться, ми зможемо з вами знайти масову частку розчиненої речовини. І я пишу, знаходимо масову частку, тобто W, так, цукру. Пишу, масова частка розчиненої речовини, можете написати слово цукор, так, дорівнює. І так, маса розчиненої речовини або цукру, це буде шістдесят, так, грамів. Поділити на масу розчину на двісті шістдесят грамів і помножити на сто відсотків. І так, задача у мене це розв'язана, виходить двадцять три відсотки. Відповідь. Масова частка цукру дорівнює двадцять три відсотки. І так, ми з вами розібрали перший тип задач.